Привіт, малята! Запрошую вас зі мною пограти та загадки відгадати. Під однією шапкою чотири братики стоять. Що це, малята? Правильно, це стіл. Що за дивна хата? Одягу багато, а людей немає. Хто ж його вгадає? Що це, малята? Молодці, це шафа. Є твердий, а є м'який, є важкий, а є легкий. Ми на ньому сидимо і вчимося, і їмо. Так, це стілець. Послухайте ще одну загадку уважно. На чотирьох ногах стою та ходити не вмію. Коли ти стомишся гуляти, лягай на мене спочивати. Розумнички, це ліжко. А чи знаєте ви, як це все назвати одним словом? Так, усі ці речі ми можемо назвати меблі. Дітки, давайте зараз з вами пограємо в гру, яка називається «Що зникло?». Подивіться уважно на меблі, які на картинці. Закрийте очі. Що зникло, дітки? Подумайте. Правильно, зник стільчик. Подивіться знову уважно на розташування меблів та закрийте свої оченята. Подумайте гарненько, що зникло? Правильно, зникла шафа. Розумнички, ви правильно виконали завдання. А зараз я пропоную вам створити свої меблі для кімнати. З пластиліну ми зробимо стіл. Для роботи нам знадобиться кольоровий пластилін, дощечка для ліплення, стека. Беремо цілий шматочок пластиліну жовтого кольору. Ви можете взяти будь-якого кольору пластилін. Скочуємо кулю, потім її сплющуємо. Можна сплюснути її долонькою на дощечки. Зараз ми її візьмемо в ручки і трішечки підправимо пальчиками. Ось так. Покачаємо її по дощічці, щоб зробити ось таку гладеньку форму на боках. Ось така стільниця у нас вийшла. Відкладаємо її поки в сторону.
Беремо шматочок білого пластиліну і розкочуємо його прямими рухами рук між долоньками у довгий стовпчик або на дощечці вперед-назад. Ми з нього будемо робити ніжки для нашого столика. Зараз іще трішечки розкачаємо. Дивіться уважно, дітки, нам треба цей стовпчик розділити на 4 однакових частинки. Ось так ми будемо ділити. Це будуть ніжки стола. Тепер, дітки, прикріплюємо ніжки до нашого столика. Одна ніжка навпроти іншої. Ось такий столик у нас вийшов. Дітки, а про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті? Правильно, про меблі. Ви сьогодні гарно попрацювали, тож я говорю вам до побачення, до нових зустрічей!